Ну, нарешті заспокоївся від психів. А це що за знак? Їду як можу. А що по-російськи написано? Та ладно, оцей знак не треба. Ладно, піду пограю ком. Чого ж двері заперта? Є ідея. Оце допоможе. От халепа. О, тигр. О, не туди попав. Ні, може, маленького тигра. Курточка. Бджілка. Де тут знак? Ось.
Макс, перестань мені стукать сюда.
Ой, забувся. Це не мій. Це не моя кімната. Ну ладно. Піду-ка я піду і в іншу кімнату.